Вітаю, друзі. Знаєте, останнім часом мені здається, що новини, які з'являються в інформаційному просторі, показують, що з адекватністю у керівництва країни не все добре. Коли з'явилася інформація, що бронювання від мобілізації як підприємство, яке важливе для економіки України, критично важливий, дали пересувному цирку України, я здивувався. Потім я дізнався, що не лише він. Також отримали такі бронювання від мобілізації Одеський цирк, Дніпровський цирк, Харківський цирк, інші цирки. Ну, гаразд, я можу зрозуміти, що така любов до цирку – це від того, що клоуни, які працюють в Кабінеті міністрів, відчувають щось споріднене до тих клоунів, які дійсно смішать і розважають людей. Це може бути. Потім я дізнаюсь, що таке ж бронювання дали тим, хто працює на єдиному телемарафоні. І тут я задумався. Дивіться, це значить, що Василій Панасюк, який працює на телеканалі Freedom, це людина, яка давала присягу ДНР, надягала форму ДНР, носила шеврон, і потім, ну, фактично це зрадник. І не треба розповідати про помилки, тому що так ми договоримось до того, що і всі ті, хто працюють зараз на Росію, це просто помилилися. Так і Таїсія Повалій буде помилку зробила, і можна буде потім пробачити. Так от, він зараз працює на Фрідомі, і оцей сепарок отримає бронювання від мобілізації, хоча взагалі, як він взагалі працює на державному телеканалі після такої історії. І, до речі, чому він, або ні, чому телеканал Freedom подав проти Віталія Овчаренка, який воює якраз, звернення до СБУ? Багато запитань, але про це згодом. А найцікавіше, що навіть Кінокіт, структура, яка створює відеоконтент для телеканалу Рада, своя структура, структура для ОП 100% своя, і яка дуже близька до Кирила Тимошенка, теж отримала бронювання від мобілізації. Теж критично важливо для української економіки. Ну, після цього в мене взагалі з'являється запитання, а це нова схема чи що? Чи там буде зроблено там 20 тисяч робочих місць, і люди будуть платити гроші, щоб отримати це бронювання? А чо ні? Ну, зробили ж цей схематоз з виїздом за кордон, що люди отримують гроші за це і пропускають. Ну, зробили ж. А хто скаже, що це не зроблений новий схематоз? Особливо після того, як стало відомо, що таке ж бронювання отримують тих, хто розводять верблюдів. Це критично важлива структура, яка важлива економіці України. Не знали про це? Так, якщо ви розводите верблюдів, не бойових верблюдів, а звичайних, то ви теж отримуєте бронювання від мобілізації. Знаєте, я можу зрозуміти, коли таке бронювання отримують ті люди, які забезпечують армію їжею, формою, всім необхідним. Я розумію, коли це отримують ті, хто створює зброю або розробляє зброю. Я розумію, коли це отримують ті, хто займаються енергетикою. Я розумію, коли бронювання отримують ті, хто працює в ДСНС або рятує людей. Я розумію, коли бронювання отримують всі ті, хто взагалі займається збереженням і функціональністю інфраструктури України. Але коли отримують футболісти улюбленої футбольної іграшки президента команди «Кривбас» з Кривого Рогу, в мене з'являється запитання. Взагалі, неважливо, з якої команди, але футболісти теж критично важливі для України. Дивна історія. В Ізраїлі футболісти навіть лідера футбольного чемпіонату Ізраїлю воюють в Цахалі сьогодні, а в Україні це критично важлива інфраструктура. Ну так. Мабуть, якийсь бариста або айтишник, мабуть, якийсь селянин або якийсь слюсар менш критично важливі, ніж футболісти. Це їх проблема, що вони не пішли ганяти м'яча в якусь професійну команду. Це їх проблема. Чи це наша проблема? Це наша проблема через те, що відбувається. Взагалі, мені здається, що коли у нас отримують бронь від мобілізації структури, які насправді не важливі, критично неважливі для української економіки, то це нагадує або схеми, або дурість. В будь-якому випадку під час війни чиновник-дурак або чиновник, який протягує схеми, це проблема для України. Я не знаю, чому цирку дали бронювання, а балету, наприклад, ні. Я не можу зрозуміти, чим гірше актори будь-якого театру, ніж циркові актори. Не можу зрозуміти це відверто. Я не можу зрозуміти, чим вони відрізняються. Але в мене з'являється запитання, на яких підставах і хто вирішив, що це критично важливе підприємство для української економіки. Мені хочеться дізнатися, хто і на якій підставі прийняв це рішення. Ні, я бачив, що по цирках прийняв рішення ТВО Карандєєв. Це тимчасово виконуючий обов'язки міністра. Але в мене запитання, хто йому підготував обґрунтування і на якій підставі він це зробив.
Мені здається, що всім, хто це зробив, треба пройти як мінімум психіатричне освідчення, щоб зрозуміти, чи все гаразд з них з головою. Тому що вони намагаються зараз підбурити суспільство до соціальних вибухів. Іншого варіанту я не бачу. В мене взагалі велике запитання до українських чиновників. Я пам'ятаю, як на початку війни, коли вони, переважна більшість їх здриснула з Києва і знаходились у Львові, Івано-Франківську, Хмельницькому, Тернополі, Ужгороді, Мукачево або навіть за кордоном разом з своїми сім'ями. До речі, коли сім'ї виїхали, це я ще розумію, а коли вони виїхали, це окрема історія. Так от, коли вони всі повтікали, я бачив, як всі налаштовані були на об'єднання, на співпрацю, і не схематоз тоді був, а саме все в ім'я захисту України. І тоді всі були об'єднані єдиним питанням: як відкинути ворога від столиці і викинути його з України. А зараз ми постійно бачимо якісь корупційні схематози, ми бачимо схеми, ми бачимо постійно репутаційні скандали, в які замішані чиновники, люди з Офісу президента, незважаючи радники вони чи СБУшники, депутати Верховної Ради від «Слуги народу». І в мене з'являється запитання, щось змінилося? Тільки те, що під КИЄВОМ ще не стоять окупанти? Це може змінитися. Це може дуже швидко змінитися, і вже в серпні, в вересні окупанти будуть під КИЄВОМ, якщо це хтось не розуміє. Мені здається, що ті, хто загралися сьогодні в мобілізацію, а навіть не в мобілізацію, а в бронювання від мобілізації, вони не розуміють, що може статися. Вони не розуміють, що своїми схемами, своєю дурістю вони і далі демотивують людей служити. Особливо, коли люди запитують, я не зрозумів. От я, наприклад, слюсар або автомеханік. Чим я гірше, ніж жонглер або клоун? І відповідь повинні дати ці чиновники, які це зробили. Чим вчитель в школі гірший, щоб не вважатися критично важливим для української інфраструктури і для української економіки. Вчителі важливі, 100%, але їм не дають бронювання. Більше того, давайте відверто казати, такою історією підбурюють людей до того, щоб вони переосмислили. Переосмислили взагалі функціонал держави. Ну, тому що держава надає такі функції якомусь кінокіту, що той критично важливий для держави, надає функції отому сепару з телеканала Фрідом. Не функції, вибачте, це я обмовився, а статус, що вони важливі. То з'ясовується, всі інші не важливі.
А ті розводчики верблюдів віртуальні, вони вже створили свою компанію, щоб набирати туди людей і брати з них десь по 10 тисяч, щоб вони не перепливали Тису, а отримували бронювання. Чи ще ні? Мені цікаво, хто взагалі всю цю дурню придумав. Отримувати бронювання від мобілізації мають ті, хто дійсно вкрай необхідні державі. Це ті люди, які займаються підтримкою інфраструктури. Це ті люди, які займаються забезпеченням роботи енергетичної галузі. Це ті люди, які займаються забезпеченням армії. Це дуже легко обмежити і прописати. Але це не робиться. Навпаки, розширюється список. І завтра ми побачимо, що улюблений грумер нашого президента теж отримав бронювання від мобілізації, тому що грумери, які стрижуть собак, дуже важливі українській економіці. Ні, вони справді важливі. Але в цій історії це виглядає вже не як цирк, як якесь грьобане шапіто. До речі, слуги народу не зря називають офіс президента шапітолій. І ми бачимо, що цей шапітолій все більше і більше заглублюється в якесь незрозуміле шоу, в якому не дуже багато від об'єднання країни в ім'я захисту. А нам треба об'єднуватись і захищати країну. І для того треба, щоб якомога менше клоунів і дурнів були розставлені на посадах. Тоді у України значно більше буде шансів на виживання і на перемогу. І все буде Україна. Па-па.